Вітаю на обласному державному телеканалі. В ефірі програма «Пряма мова». Про найактуальніші питання життя регіону говоримо із головою Сумської облдержадміністрації Миколою Клочком. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
І, зрозуміло, найголовніші питання зараз – початок опалювального сезону, старт, як ми знаємо, п'ятнадцятого жовтня, підготовка області до виборів двадцять п'ятого жовтня. Як губернатор області ви відповідаєте за організаційні моменти, технічні і все таке. Почнемо, відповідно, із того, що ближче, п'ятнадцятого жовтня, старт опалювального сезону. І е, хотілося б знати, наскільки область готова.
Область готова майже на дев'яносто сім відсотків. Проте є проблеми, які стосуються певних районів і міст. Я думаю, вам відома інформація, що по місту Суми є проблеми з підготовкою до опалювального сезону, хоча міська влада запевняє, що встигне вчасно підготуватися. Хоча, по великому рахунку, вже до першого жовтня ми маємо розуміти, наскільки ці слова будуть відповідати дійсності. Я сподіваюся, що міська влада ситуацію виправить і виправить кардинально, а не так, як це вийшло з мобілізацією, з призовом зараз відбувається.
Микола Олексійович, дев'яносто сім відсотків. Ця цифра перевірена, чи це тільки також звіт?
Знову ж таки, це звіти. Це звіти, але е, якщо райдержадміністраціям ми розуміємо, що ми можемо довіряти, оскільки ми в будь-який момент можемо перевірити питання з міськими радами і з міськвиконкомами, воно дещо складніше, тому що вони не знаходяться в підпорядкуванні голови обласної державної адміністрації. Проте, те, що ми бачимо по районним державним адміністраціям, то по районах все йде за графіком, дещо відстають лише у нас Лебединський, Ямпільський та Тростянецький райони. Забезпеченість об'єктів бюджетної сфери твердим паливом складає вісімдесят шість відсотків. Я вважаю, це, це нормальні цифри і ми встигаємо. Проте, говорю, питання можуть бути по деяким містам.
Один із аспектів підготовки до початку опалювального сезону – це оформлення і нарахування субсидій. Наскільки активно ця робота проводиться? І взагалі, чи можемо ми говорити про які, якісь цифри, скільки грошей область отримає, чи має на те, щоб компенсувати це все?
Ну, на Сумську область виділено більше одного мільярда гривень, як я і говорив раніше. Всього по Україні передбачається двадцять п'ять мільярдів гривень. Сумська область отримує більше одного мільярда. Гроші, проблем з отриманням грошей взагалі немає. З оформленням субсидій також Сумська область знаходиться попереду списку по Україні. У нас фактично запланованих, підкреслюю, запланованих показників сто відсотків виконано по оформленню субсидій. Але, безумовно, є окремі, можливо, родини, які ще не встигли оформити субсидії. Ми готові до того, щоб прийняти, оформити, все зробити. Це питання знаходиться
У місті Суми, там, де проблема виникла із Суми житлом, наприклад, там, де люди не можуть оформити субсидії, бо заборгованість виникла.
там, безумовно, це, ну, це взагалі повинні займатися правоохоронні органи. До речі, вчора на нараді традиційній, яка відбувається у нас кожного понеділка, з, спочатку апаратка йде, потім нарада з правоохоронцями. От на цій нараді ми говорили про опаль-, про опалювальний сезон і говорили про проблеми з комунальним підприємством «Суми житла» і по тим кримінальних справах, які були відкриті. Я вимагав і вимагаю від правоохоронних органів чітко провести розслідування, передати матеріали до суду. Бо, вибачте, так маніпулювати міським бюджетом, просто це зухвало, і постійно змінюються керівники, потім запутуються сліди, потім спливають одні підприємства, інші підприємства, потім нерозбериха у людей, і вони не можуть оформити субсидії. Ну, це питання не до обласної влади, а це до міської.
Ну, а морози покажуть, наскільки готові, наскільки взагалі область готова до опалювального сезону була.
Я вас запевняю, що область і райони готові. Можуть бути проблеми по містах. Але знову ж таки, проблема в тому, що по цій Конституції, яка зараз, зараз діє, голова облдержадміністрації має мінімальний вплив на міських голів. На жаль. Я сподіваюся, що за змінами до Конституції ситуація радикально зміниться, і по тих делегованих повноваженнях, які отримують міські голови, ми будемо чітко контролювати порушення законодавства міськими головами.
Микола Олексійович, стосовно того питання, за яке ви отримали попередження від е, Яценюка, ви маєте максимальний вплив, мається на увазі низький рівень приєднання до єдиного реєстру Міністерства юстиції.
Ви знаєте, цю, тому воно є усним попередженням, оскільки у нас термін до першого жовтня по реалізації. У нас вже на вісімдесят п'ять відсотків приєднання готове. Тобто ми до першого жовтня, ну, майже на сто відсотків встигаємо. Я думаю, що на сто відсотків це, ну, плюс-мінус. Тому це більше було так, так, такий захід попереж-, дійсно попередження, що хлопці, дивіться, стимулюючий, да.
Стимулюючий.
А ті, ті, ті облдержадміністрації, які взагалі не, не розпочинали цю роботу, ті отримали догани, догана і попередження усне, це зовсім інші речі, як ви розумієте.
Стимулюючий. Ідемо далі. Наступне питання – підготовка до виборів. Організація.
Ви дійсно сказали, що на місцевій державній адміністрації покладено обов'язок організації виборів. І ми в цьому напрямку, я вважаю, працюємо нормально, в тому числі порівняно з іншими областями. У нас створені всі Т В К, зараз дуже важкий процес створення дільничних виборчих комісій, жеребкування і так далі. Ви знаєте, що на хабарі був затриманий екс-керівник Сумської обласної територіальної виборчої комісії. Тому я дав завдання правоохоронцям, щоб вони слідкували і за попередниками, як кажуть, і за тими За бюджет, ні, за бюджетними коштами, за, не, зрозуміло, що не слідкувати за ними в прямому сенсі, я маю на увазі, маю на увазі, що всі, кожна державна копійка, ми повинні зараз говорити про те, що треба, треба це чітко відслідковувати.
Хто зараз працює?
Легітимність цих коштів і правильність їх використання повинна бути відслідкована. Ми не можемо допустити таких випадків, які були у попередніх виборчих комісіях.
Організаційні моменти, приміщення, технічне забезпечення і так далі.
Ну, за невеликим виключенням питання по області врегульовані. Принаймні ми проводили і селекторну нараду з цього питання, і апаратну нараду, на якій доповідали голови райдержадміністрації і міські голови, які доповідали, що ситуація нормальна. Буде, можливо, проблеми, які якраз знову ж таки пов'язані з опалювальним сезоном, якщо по містах. Там може бути десь в якійсь комісії, а треба, щоб приміщення ще було і опалювалося і так далі, бо там повинні бути нормальні умови праці е, тих людей, які будуть працювати і в дільничних виборчих комісіях, і в територіальних виборчих комісіях.
Поряд з тим, що зараз ну, найактуальніші такі питання, опалювальний сезон, підготовка до виборів, є ще й таке питання, яке ми вже обговорюємо тут десятиліттями, можна сказати, це заборгованість по заробітних платах. Зараз в Україні вона досягла взагалі критичної межі, це дуже проблемне питання, і на Сумщині в тому числі. При всьому тому, що є у нас такі підприємства, як Селмі, Центроліт, і е, практично з року в рік ми говоримо про заборгованість і нічого не зрушується з місця. Обласна адміністрація зараз має якийсь вплив на цю ситуацію і що робиться, щоб борги людям хоч частково якось віддавали?
Ну, знаєте, ми не просто там е, скликаємо комісію, розглядаємо ці питання, робимо конкретні кроки. Дуже правильно, дуже правильно сказали, що заборгованість по заробітній платі можна умовно поділити на дві складові. Це заборгованість по активних підприємствах і заборгованість по підприємствах-банкрутах. Перше. Загальна сума заборгованості на перше липня складала близько дев'яноста мільйонів гривень. Зараз ця заборгованість складає шістдесят вісім мільйонів гривень. Ви розумієте, лише за вересень ми е, закрили чотирнадцять, допомогли, сприяли в тому, що була закрита заборгованість на чотирнадцять мільйонів гривень по боргах по заробітній платі. Це дуже велика сума. Зокрема, повністю, підкреслюю, повністю розрахувалася з працівниками Сумське ен ве о, колишній завод імені Фрунзе, е, комунальне підприємство «Суми-Житло», там один і два мільйони гривень. Ви пам'ятаєте ту історію, коли двірники ходили до мене, до голови облдержадміністрації, і просили, щоб я допоміг, щоб міська влада розрахувалася з ними. Розрахунок пройшов. Сумське ен ве о одинадцять мільйонів. І потім більш дрібні суми. Це ми говоримо про повністю погашення заборгованості. А є ще частково, також частково розрахувалися. Те, що стосується підприємств-банкрутів.
Що дивіться, я буду зараз говорити, можливо, неприємні речі для деяких осіб, які там бігають зараз по телевізору, розповідають, які вони були волшебники, як все було при, при їх колишній владі, яка розстрілювала людей на Майдані, було дуже добре. Значить, простий приклад. Завод «Центроліт». Після визнання його банкрутом жодної копійки до от станом на літо цього року не виплачувалось працівникам. Зараз заборгованість шістнадцять і дев'ять мільйонів гривень зменшилась до п'ятнадцяти і двох. Тобто одна ціла сім десятих мільйона гривень заборгованості людям по зарплатах була виплачена. Вперше. Тому що була принципова позиція, моя особиста. Я говорив з основним кредитором цього підприємства, а це е, Український Ощадбанк. Говорив з керівництвом, і вони попросили мене допомогти в цьому питанні. Я сприяв тому, щоб це підприємство, ті люди, які займалися процедурою банкрутства, був змінений цей склад. Щоб під кредитори цього вимагали, ми зробили все, щоб там прийшли, прийшли інші люди, які б працювали над е, цими боргами. І зараз виплачені борги частково один і сім мільйона. Хоч, і я впевнений в тому, що, принаймні я запевнений, що більшість боргів по зарплаті буде виплачено. Це процес, який займе певний час, можливо, рік, можливо, півтора. Але він вже почався. І з загальної суми, ви бачите, вже залишилося з сімнадцяти мільйонів п'ятнадцять залишилось. І далі процес піде. Крім того, пішли, пішли відшкодовуватися борги, погашатися перед кредиторами, в тому числі перед Ощадбанком України. Оце простий приклад. У мене питання, де ж були оці хлопці, які зараз гарцують по телеканалах, розповідають, як при них все було хорошо. А я зрозумів...
Я скажу, п'ятнадцять мільйонів, які залишилися, теж ще немала сума.
Ні, це не мала сума, але, розумієте, процес пішов, і він зараз іде. Люди там кожного місяця якусь суму отримують. А я просто зрозумів, я в дві тисячі тринадцятому році колись був в Макіївці. Звідки цей хлопець, який гарцує по телеканалах, розповідає про, про красиве прошле. І я побачив там один завод, десь кілометрів сім або вісім забор цього заводу, я вздовж їхав по Макіївці. Це жахлива картина, там все стоїть. Так от хай туди їде і, і відновлює, від, відновлює, відроджує те, що він там хоче відродити. Я якраз там був на одному заході з своїм товаришем, якого потім ДНРівці підстрелили, підстрелили. Зараз він виїхав на територію контрольовану в українській, українською нашою владою. Тому нехай не розповідають байки. Ми в цей складний час робимо все для того, щоб люди отримували свою заробітну плату. Реальні кроки робимо. Крім того, те, що стосується грошей Державного фонду регіонального розвитку. От зараз в цьому році передбачено на Сумську область сто чотири мільйони. Вже отримано тридцять сім і сім десятих мільйона гривень.
Куди вони будуть витрачатися?
Дивіться, там декілька проєктів, в тому числі і пологовий будинок разом з діагностичним центром в місті Конотоп.
Там це центральна районна лікарня Охтирська, це колектор. До речі, ту обіцянку, яку я давав, я її дотримався, одинадцять мільйонів гривень місто Суми отримало на ремонт цього колектора. Зараз процес ремонту вже пішов. чотирнадцять мільйонів дало місто Суми, одинадцять державний бюджет от за сприяння обласної державної адміністрації. І, до речі, дуже вдячний і народному депутату України Олегу Вячеславовичу Медуниці, який сприяв саме реалізації цього, цього і інших проєктів по місту Суми.
Тобто ми зараз можемо говорити про добудову Конотопської дитячої поліклініки в місті Конотопи, центральної районної лікарні у місті Охтирка?
Безумовно. І добудову, дивіться, в Конотопі також. Там, ви сказали, там, там перинатальний центр там з, з діагностичним і uh-huh.
В Конотопі, так.
дитяча, дитяча поліклініка. Так. Якщо там е, добудувати перинатальний центр, залишилось там буквально декілька відсотків, там п'ять або шість відсотків на добудову, то там ситуація складніша. Наше зараз завдання, коли ми отримуємо на це гроші, бо на це ще гроші фізично не отримані, їх не, немає на рахунках у нас. Якщо ми їх отримаємо хоча б у середині жовтня, ми зробимо все, щоб до кінця року прискореними темпами це будівництво завершити. І там, і там. Але це буде дуже важко. Якщо б ми їх отримали раніше, було б, було б простіше. Але зараз, ну, принаймні те, що ми зробимо, зробимо. Колектор обов'язково, я думаю, ми, принаймні ту чергу, яка запланована, ми зробимо. Добудуємо перинатальний центр в Конотопі і, принаймні, якусь чергу дитячої лікарні в Конотопі і районної лікарні в Охтирці ми зробимо.
Микола Олексійович, ну щось ми добудуємо, щось втрачаємо.
Крім того, а,
Банківська академія. Зараз наболіле питання, зараз студенти ходять із мітингами, просять допомогти.
як,
Що взагалі дуже класний майновий комплекс, дійсно, і дуже не хотілося б його втратити. Яка подальша доля, що ви робите для того, щоб зберегти?
а ким, хто їм володіє цим майновим комплексом?
Я хотіла б вас запитати, хто ним зараз володіє?
Українська академія банківської, а взагалі держава.
В цілому, держава.
Це, це є держава.
Але зараз, наскільки я зрозуміла, передано майно все до Міністерства освіти.
Да, держава, держава, дер... Так, правильно. Це е, підпорядковується зараз, цей навчальний заклад Міністерству освіти. Я, як і обіцяв студентам, викладацькому складу, зустрівся з заступником керівника Національного банку Владиславом Рашкованом, е, в черговий раз, до речі, переговорили з ним, і я почув їх позицію. Е, вони готові багато в чому підійти індивідуально, але кажуть, хлопці, а які до нас претензії до Нацбанку? Це зараз не наш, не наш вуз, він нам не підпорядковується, це компетенція Міністерства освіти. Ми готові, як замовник послуги по навчанню студента, навчанню спеціаліста, замовити певну кількість спеці... значить, студентів або міст, міст, оплачувати їх підготовку.
Студентів, спеціалістів, так. І оплачувати їх підготовку.
З розрахунку в середньому, по, яка є по Міністерству освіти, там двадцять чотири або двадцять п'ять тисяч. Ми готові, навіть готові трохи збільшити цю суму. Але ультиматумів, які нам зараз в, висуває керівництво вузу підберуть частині, ми не готові. Це їх така позиція. Позиція Міністерства освіти. Вони говорять, що та нема питань, ми готові давати гроші, але якщо є майновий комплекс, який треба утримувати, і сам вуз його не може утримувати, можливо, є доречно його передати, знову ж таки, від однієї установи, він не перестає бути державною власністю, до іншої установи, або взагалі цей вуз приєднати як е, інститут з тієї ж назви, наприклад, інститут і назва Українська академія банківської справи до, наприклад, Сумського державного університету. Тобто є різні е, варіанти, як це зробити.
Ваше бачення губернатора, як вирішити проблему та, яка є. Адже майно на території обласного центру. І майно дуже гарне.
Безумовно.
Ну, взяти той, той, той же манеж спортивний.
Ви знаєте, це...
Адже не хочеться його втрачати через те, що немає фінансування на його утримання.
а як ми, ми, ми його можемо втратити яким чином?
Ваше бачення, як вирішити це питання?
Ні, ми, в мене питання, знову ж таки, а яким чином ми його можете втратити? Це єди, єди,
Запросто не буде фінансування на нього, він просто закриється і все.
такі, такого не може бути, не повинно бути. От якраз ну, наше, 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 наше завдання це розробити.
Ну, те, що не повинно бути, це зрозуміло.
Мені не зрозуміло, чому за минулий рік, коли вже було відомо про те, що цей е, заклад буде передаватися до компетенції Міносвіти, чому це питання не було вирішено комплексно. І лише зараз вже вуз почав робити якісь кроки, там, розробляти бізнес-план. Але я спитав, от, а в чому бізнес-план полягає? Вони кажуть, а ви дайте, дайте нам деньги на утеплення фасада там чого-то, або на ремонт криші. То це не бізнес-план. Це чергове прохання грошей. Я, ви знаєте, це компетен...
Бачення влади області врегулювання цієї ситуації.
давайте скажімо так, є компетенція Міністерства освіти. Я хочу, щоб вислухати до кінця всі сторони, і потім я сформую і скажу своє конкретне бачення. У мене є варіанти, які є, я вам назвав. Є варіант, мені він не подобається, це коли передати частину майнового комплексу, розпорошити і передати, наприклад, Мінмолодьспорту. Я не хочу цього. Я хочу, щоб дійсно він був, цей майновий комплекс цілісний, існував. Є варіант
Структурна одиниця СумДУ, я наскільки зрозуміла, це ваше, ваш такий, ну, ідеальний варіант.
або, або не, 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 не обов'язково. Це питання повинно вирішуватися разом з студентами і викладачами. Але це повинно бути реальне, широке обговорення, а не кулуарні якісь балачки всередині, всередині колективу і підбурювання студентів. Я цього, ну, не, не можу привітати. І е, депутати Сумської обласної ради, в тому числі і я, були ініціаторами того, і Анатолій Олександрович Єпіфанов виступив з цим питанням на сесії, е, з тим, щоб звернутися до Міністерства освіти, до Національного банку, з тим, щоб зберегти цей вуз. В якій формі, як він буде називатися, мається на увазі підпорядкованість його, це десяте питання.
Якщо ми, не, ми його збережемо, то мені байдуже, в чому буде підпорядкування. Підпорядкування Міносвіти, ен бе у, або буде він структурною одиницею там, СумДУ. Якщо все буде добре і будуть студенти там вчитися, будуть там займатися спортом, плавати, жити в цих гуртожитках, все буде добре, я вважаю. І той, хто запропонує такий варіант, щоб це було збережено, все це, з мінімальними втратами для державного бюджету, я такий варіант буду підтримувати. Але такого варіанту остаточного ніхто зараз не говорить. Всі щось там вигадують.
В тому то й проблема, що зараз це все затягується дуже в часі. Що треба зробити, на вашу думку, як губернатора, що треба зробити для того, щоб в часі це не затягнулось і зацікавлені люди сьогодні не використовували ситуацію і студентів на свою користь?
Це питання, ви задаєте, дуже складне питання. Це питання більше стосується Міністерства освіти. Я своє бачення, наприклад, там сказав. Я не хочу зараз, щоб не було у нас передвиборчої якоїсь агітації, або, не дай Боже, звинуватили в політичних переслідуваннях, про щось говорити, або взагалі в яку політизації цього питання. Я для себе сформулював, я двадцять шостого числа, я обов'язково жовтня я вам скажу, як я це бачу.
Микола Олексійович, ще одне питання.
Я варіанти, я, я розповів всі, які є, нормальні варіанти. Є варіант самий от той, який, ну, взагалі не, не повинен бути. Це просто залишити все так, як воно є. Знову виділити кипу грошей, мільйони гривень туди, і все було як є. Повинна бути, ну, ну, реальна оцінка ситуації, що по, по-старому вже не буде. Міносвіти не може дозволити собі. Вуз повинен заробляти гроші. І Сумський державний університет, він вміє, вміє заробляти гроші.
І сам себе утримувати.
Я думаю, що ми всі повинні вчитися у, у, у СумДУ, всі інші вузи.
Е, ще одне питання. Відродження на Сумщині Інституту ракетних військ і артилерії. Це, знову, як ви сказали, е, це в рамках передвиборчої кампанії, чи ця тема дійсно серйозна, реальна і це може бути?
Оця тема, знову ж таки, я думаю, що остаточне рішення буде прийнято, знову таки, щоб не було політизації після виборів. Ми запропонували, і обласна державна адміністрація, обласна рада запропонувала Міністерству оборони відродити, реанімувати цей навчальний заклад. Тим більше є база, є кадетський корпус, який зберіг ту базу, є полігон, слава Богу, не розтягнутий. Ми військове містечко зараз відновлюємо, ви знаєте, повністю там умови будуть, ну, фактично одні з найкращих в Україні. Принаймні, заступник міністра оборони був, ну, приємно вражений рівнем е, реконструкції е, цієї військового містечка в Стецьківцях.
Це з Юрієм Гусєвим ви говорили і про відродження Інституту ракетних військ і артилерії?
І ми, ми говорили також, да, безумовно. Він подивився кадетський корпус, в нього є певне враження позитивне, він, він доповідатиме міністру, але рішення дуже, дуже складне. Там низка чинників, які повинні враховуватись. Це і близькість до державного кордону з Російською Федерацією. Це і то, що частина викладачів вже не працює в кадетському корпусі, ті, які викладали, хтось роз'їхався, чи зможемо ми. Там треба комплексно це все підійти до цього питання системно. І знайти. Моє, моє, моя особиста думка, що слід його відродити. І, то, по-перше, це необхідно наші, нашим Збройним силам, по-друге, це необхідно місту Суми і області. Це не лише відродження цієї родзинки нашої області, нашого міста, а з іншого боку, це нові робочі місця, це відрахування до бюджету, це новий подих для міста і для області.
Знову ж таки, за підсумками перебування Юрія Гусєва на Сумщині, я так розумію, що він не тільки був у Інституті ракетних військ і артилерії, точніше, у колишньому Інституті ракетних військ і артилерії, він дивився ще багато чого. І я думаю, ви обговорювали і ту тему, що поблизу е- сумської ділянки кордону з Російською Федерацією, ви ж заяву цю робили, будується база військова з боку Російської Федерації. Про це йшлося. Яка зараз ситуація у нас на кордоні на нашій ділянці?
Ситуація непроста, але контрольована. Зараз іде певна активізація, буквально сьогодні говорив, ну така активізація в якому плані? Саме прикордонників російських. Їх стає трохи більше, знову ж таки, ідуть, з'являються з інших областей, які там з Ростовської області, в тому числі прикордонники, прикордонники з Кавказу.
Зі свого боку, що ми робимо на кордоні?
Ми, ми зараз, по-перше, повертаються нас, наш, наші прикордонники з зони проведення антитерористичної операції, збільшується їх кількість. Буквально сьогодні ми з командиром прикордонного загону Сумського говорили з цього питання. Посилюємо і особовий склад, і матеріально-технічне забезпечення. Крім того, зараз пункти пропуску Бачівськ, Юнаковка, вони облаштовуються і облаштовуються нормальними темпами. І багато в чому це заслуга, знову ж таки, районних державних адміністрацій, районних рад, сільських селищних голів, підприємців, волонтерів, які допомагають прикордонній службі. Я вважаю, я про це говорив на Кабміні доволі відверто, у нас була відверта розмова з прем'єр-міністром, з керівником прикордонної служби, що треба прискорити темпи будівництва проєкту «Стіна» на території Сумської області. Я хотів би, щоб мене почули і ну, попереднє те, що я бачу.
Ну, вас почули, але не в рамках цього року.
Я бачу, що процес піде от дуже, дуже швидко, що Харківська і Чернігівська.
Там перед нами Харківська область, наскільки я знаю. Угу.
А я, але я просив, щоб Сумська область в цьому році, принаймні, почали ну, цей проєкт реалізовувати більш швидкими темпами.
Ну, поки що швидкої реакції немає. Поки що ми, нас, нас відклали на наступний рік.
Ну, ні, част, ні, частково, частково пришвидшилось, але, знову ж таки, я хотів би, щоб ще швидше було.
І останнє питання, Микола Олексійович, чи йдете ви на вибори, і якщо так, то чи плануєте брати відпустку на період передвиборчих перегонів?
Е, дивіться, я е, Частково буду брати відпустку на виборчу перегону, частково. Чому, коли я буду дійсно виходити як там представник певної політичної сили і виступати від її імені. Безумовно, я буду брати відпустку. Або буду робити це в неробочий час. А вішати партійні бренди і говорити там, я не, я не збираюсь порушувати закон.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися з головою Сумської обласної державної адміністрації Миколою Клочком. На все добре, до наступної зустрічі.